Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 24 березня, у першу неділю Великого посту, неділю Торжества Православ'я, ми з вами читатимемо Євангеліє від Іоанна Богослова та послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. Одного разу захотів Ісус вийти в Галілею і знаходить Филипа і каже йому: «Йди за мною». Був же Филип з Віфсаїди, з міста Андрія і Петра. Знаходить Филип Нафанаїла і каже йому: «Того, про якого написав Мойсей у законі і пророки, ми знайшли, Ісуса, сина Йосифа з Назарета». І сказав йому Нафанаїл: «Хіба з Назарета може щось добре бути?» Говорить йому Филип: «Приходь і подивись». Побачив Ісус Нафанаїла, який йшов до нього, і говорить про нього: «Ось воістину ізраїльтянин, в якому нема підступності». Говорить йому Нафанаїл: «Звідки ти мене знаєш?» Відповів Ісус і сказав йому: «Перш ніж тебе Филип покликав, коли ти був під смоківницею, я побачив тебе». Відповів Нафанаїл і каже йому: «Рабі, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Відповів Ісус і сказав йому: «Ти віриш, тому що я сказав тобі, я побачив тебе під смоківницею? Більше цього побачиш». І говорить йому: «Амінь, амінь, кажу вам, віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються до Сина Людського». І переходимо до послання апостола Павла. Браття, вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараона і захотів краще страждати з народом Божим, аніж мати тимчасову гріховну насолоду, і ганьбу Христову вважав для себе більшим багатством, аніж єгипетські скарби, бо він дивився на майбутню нагороду. І що ще скажу? Не вистачить мені часу, щоб розповісти про Гедеона, про Варака, про Самсона та Єфая, про Давида, Самуїла та пророків, які вірою перемагали царства, чинили справедливість, одержували обітниці, затуляли пащі левів, гасили силу вогню і уникали вістря меча, зміцнювались від немочі, були сильними на війні, проганяли полки чужинців, жінки одержували померлих своїх воскреслими. Інші ж замучені були, не прийнявши визволення, щоб одержати краще – воскресіння. Інші зазнали наруги та бичування, а також кайданів і темниці. Їх побивали камінням, розпилювали, піддавали катуванню, вони помирали від меча, тинялися в овечих і козячих шкурах, терпіли нестатки, скорботи, кривди, ті, яких увесь світ не був достойний. Блукали пустелями і горами, печерами та ущелинами землі, і всі вони, одержавши засвідчення вірою, не одержали обіцяного, тому що Бог передбачав про нас щось краще, щоб вони не без нас досягли досконалості. Тому і ми, маючи довкола себе таку хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, що нас оплутує, і з терпінням будемо бігти до боротьби, яка лежить перед нами, дивлячись на Ісуса, начальника і вдосконалювача віри. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.